Вітаємо! Моніторинг запитів ZakonOnline вже працює. Що це означає для вас? Відтепер завдяки цьому функціоналу ви маєте можливість відстежувати появу нових судових рішень за назвою юридичної особи, кодом Є Д Р П О У, за кадастровим номером земельної ділянки, за адресою, за суддею та іншими запитами. Відслідковувати появу нових правових позицій та судових рішень за певним запитом з урахуванням логічних операторів та фільтрів, отримувати інформацію про призначені судові засідання за назвою сторони, дізнаватися про оновлення нормативних актів або появу нових, що містять певну пошукову фразу. Наприклад, ви хочете відстежувати всі рішення, пов'язані з банкрутством певного підприємства. Обираємо розділ "Судові рішення", вводимо запит "банкрут, and, Океан, and" та додаємо код Є Д Р П О У контрагента. Натискаємо на кнопку "Пошук" біля пошукового рядка. Натискаємо на іконку дзвіночка біля кількості результатів пошуку, редагуємо за потреби назву, додаємо коментар та зберігаємо. Переглянути збережений запит можна в розділі "Моніторинг запитів". За аналогією з цим прикладом можливо налаштувати моніторинг по всіх розділах системи. Що важливо знати? Щоб поставити запит на моніторинг, пошуковий рядок має містити мінімум чотири символи. Намагайтесь максимально уточнити запит за допомогою логічних операторів та фільтрів. Максимальна кількість запитів на моніторингу двадцять. Слідкуйте за тим, щоб у вас не накопичилися непереглянуті запити моніторингу. Ліміт для непереглянутих становить тисячу документів. При досягненні ліміту система вас попередить за допомогою С М С або листа на пошту. Успіхів!